Я вам покажу, як робити гарну графіку в майні і як її змінювати взагалі. Спочатку ми заходимо в налаштування, чекаємо, поки у нас, звісно ж, майн прогрузиться. Кажу відразу, на деяких пристроях, які ще не оптимізували Microsoft і Mojang, то не можна поміняти, як і в мене на одну ділення. Так, стопе. Графічний режим. Яскраві візуальні ефекти — це як в мене ото на відео. Тобто краси, гіпер, такі, коротше, шейдери. Красива і простий. Красива — це дефолтна на звичайних пристроях, на яких ще не оптимізовано. Яскраві візуальні ефекти — це типа зараз покажу. Як показую свій світ, а точніше наш сервак, того заходьте. Хто хоче, подавайте заявочки. Я це відео випущу на YouTube. Що, прогрузиться? Просто там дуже багато масових модів, а ми ще там дофіга усяких будівель побудували. То воно так лагає. Плюс ми не сиділи на одному місці, а постійно мандрували. От дивіться, як виглядає з такою графікою. Можу вам зробити екскурсію по нашому світу. Перше — це фармилка мобів, яка якогось беня не працює. Ми хочемо ще ферму не ресурсів, а їжі зробити.
А для тих, хто цікавиться, який в мене нік, Blaze Crib 1574. Раджу, коли у вас часто вилітає чи щось не так іде, лагає, то раджу поміняти назад на дефолтну графіку, бо дуже буде лагати. Всім пока.